Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як встановити типи договорів для візування. У вас, як у забудовника, може в C R M-системі в документообігі бути багато різних типів договорів. Які це договори? Купівля-продаж, переуступка, бронь, завдаток, попередня угода, можливо, тип договору, ремонт і так далі. І лише деякі з цих типів ви можете візувати, забажати візувати. Наприклад, лише договори купівлі-продажу, а інші не потрібно візувати, вони можуть проходити без попередньої візії керівника. До речі, якщо бажаєте переглянути бізнес-процес візування, посилання на такий бізнес-процес і розгляд даного функціоналу є в описі до даної відеоінструкції і на порталі Do It Yourself. Відповідно, як же встановити такі типи договорів для візування? Для цього необхідно відкрити секцію візування договорів, яка доступна в розділі «Документи», і в налаштуванні умов візії вибрати для правила, які типи договорів підпадають під візію. Наприклад, бажаємо, щоб лише договори купівлі-продажі в даному правилі відпрацьовували для візії. В іншому правилі можна встановити по-іншому. Таким чином зберігаємо, і лише обрані в даній секції типи договорів будуть підпадати під умови візії. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал для того, щоб мати ще більше інструкцій та корисних знань про те, як налаштовувати галузеву профільну C R M-систему згідно еталонних бізнес-процесів. До зустрічі!